Словом і ділом 600 листів і допомогу людям з прифронтових регіонів відправить молодь зі спільноти Святого Егідія. З початку війни вони надають гуманітарну підтримку в усі області України. Цього разу, кажуть, пакунки прямуватимуть до Покровська, що на Дніпропетровщині. Туди поклали невеликі продуктові набори – макарони, риба, м'ясо, олія та печиво. Все це розраховано на одну особу.
Також ми кладемо листівки з приємними побажаннями, словами, щоб, скажімо так, підняти моральний дух. Ми стараємося і робимо все, що є в наших силах, і ми намагаємося робити, скажімо так, навіть ці листівки теж приємні і теж моральний стан. Інколи це справді дуже важливо для людей. Тож ми раді, що ми можемо це допомогти.
До написання листів підтримки долучилися й переселенці. Нині вони є частими гостями спільноти. Віра Горбань з Краматорська у своєму листі, каже, жінка бажає тільки одного – щоб обстріли окупантів закінчились і всі могли повернутися додому.
Морально дуже вбиває людей, дуже вбиває. Ну, хочеться, щоб всі повернулися, і ті, що залишили. А дуже много у нас з міста дуже всі повиїжджали, дуже багато повиїжджали людей. Ми там недалеко, Краматорськ, Покровськ, ми там дуже хорошо. Обстрілюють, стріляють, ну, люди залишаються, не можуть залишити свої домівки. Дуже хочеться, щоб все залишилось цілим і невредимим.
За рідним Краматорськом сумує й Ірина. Нині її батьки залишилися там. Покидати домівку не захотіли. Жінка каже, ні дня не проходить без телефонних розмов, адже їм необхідна та важлива словесна підтримка.
Людина, яка психологічно не, знаєте, нестабільна, то, знаєте, словом це дуже її можна оздоровити. І я думаю, що ці продукти, які ви даруєте, то це буде для того, щоб людина продовжувала жити, вірити, мріяти і надіятися на краще.
Загалом волонтери планують відправити 600 листів. Робитимуть це поступово. Наразі сформовано пакунки для 54 людей з 20 сімей.
Ми пам'ятаємо про тих людей, які зараз при фронтових містах. Що в День Соборності України ми не просто думаємо, але й хочемо щось зробити. Зробити конкретний якийсь жест солідарності і дати хоча б невеликий знак надії на те, що все буде добре і що ми разом з цими людьми. Люди часто просто розчулені від самого факту, що їм зателефонували і просто запитали, що їм потрібно. Це відчутно по голосу, це складно передати якось словами, але це відчувається.
Акція проходить у трьох містах України – Києві, Львові та Івано-Франківську. Приєднатись до неї можуть люди зі всього світу. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.